Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про нове життя переселенців на Хмельниччині. Зараз ви бачите нашу ділянку з трохи незвичного ракурсу, зі зворотньої сторони. Вирішила сьогодні показати саме так, тому що дуже красивий небосхил, дуже зелено, і мені здалося, що вашим очам буде приємно. Ліворуч ви бачите поле, в цьому році його засіяв місцевий фермер, а праворуч це те, що можна назвати особистою лісосмугою. Це я роблю схованку, де наші курчата живуть вночі, щоб їх ніхто не з'їв. Я робила її на минулому тижні, але у попередньому влозі вже не встигла показати, тому показую зараз, тому що це важливо, бо я перший раз повноцінно використовувала шуруповерт. Десь місяць тому я знімала влог, робила загородку для курчат, вона зараз знаходиться на задньому плані, це так випадково вийшло, я спеціально нічого не настраювала. Так ось, тоді я використовувала молоток та цвяхи, а кріпила сітку стяжками. І було багато коментарів про те, що мені потрібен шуруповерт і степлер будівельний. Звичайно, я не заперечувала, тому що так, це <laughs> дуже зручні інструменти, але те, що я хотіла, я не могла собі дозволити купити, а купляти щось дешевше теж не хотіла, тому що в мене вже була колись спроба купити шуруповерт недорогий, і виявилося, що це така демонстраційна жіноча версія, і я взагалі не оцінила зручності, і все закінчилося тим, що я продовжила працювати цвяхами та молотком. І потім майже відразу мені у повідомленні написав пан Олександр, що хоче прислати мені шуруповерт. Я з цією людиною не знайома особисто, і мені було так, це трохи дивно, що абсолютно незнайома людина хоче зробити такий подарунок. При цьому подумала, що ну, якщо у людини є зайвий шуруповерт, якщо він лежить без діла, а мені то це дійсно потрібно, ну чому б ні.
І через пару днів мені прислали накладну на посилку. Мені було дивно, що дуже велика вага у цієї посилки, тому що шуруповерт, ну, ніби не може стільки важити. Ну, але подумала, що, мабуть, на новій пошті щось наплутали. Коли забрала посилку, виявилося, що на новій пошті нічого не наплутали, вона дійсно така доволі важка. Виявилося, що там шуруповерт новий в упаковці, тобто <laughs> це був не інструмент Б В, як я планувала, а це було замовлення спеціально для мене. А також там ще був другий девайс, це акумуляторна пилка, і вона теж була нова в упаковці. І таким чином мені прислали аж два подарунки. Тому ось така у мене вийшла історія з шуруповертом. Нарешті я її вам розповідаю, тому що шуруповерт, в принципі, відразу пішов в мене в роботу, але ось так вже щось у більш такому великому масштабі я робила саме ось курчатам цю загорожу. Інструмент дуже зручний, він доволі легкий, має два акумулятора, і один з акумуляторів він невеликої ваги, при тому потужний, тому працювати мені, ну, максимально зручно і набагато стало легше. Тому, пане Олександре, від усієї нашої сім'ї велика вам подяка. Тут я вже прикручую дверцята, і в цілому дверцята – це моя слабка сторона. І тут я бачу, що знов щось пішло не так. І тут така, знаєте, <laughs> ілюстрація на моєму обличчі. Прорахувався, но де? Так, до мене не відразу доходить, що щось не так, але все ж таки я бачу, що не так, мені не подобається, і я розумію, що потрібно переробляти. І добре, що в мене є мій вірний <laughs> шуруповерт. Я все відкручую, прикручую вже з іншої сторони, і з другої спроби вже все вийшло. А ще, як ви бачите, я тут користуюся степлером, і степлер – це теж подарунок від пана Костянтина. Він прислав степлер і набор свердл, і це дуже-дуже зручно. Я перший раз взагалі користувалася степлером і навіть не уявляла, наскільки це полегшує життя. Тому, пане Костянтине, від нашої родини також вам велика подяка. Завдяки інструменту в мене вийшло доволі швидко зробити цю приспособу для курчат. При цьому в якийсь момент я полінувалася піти за плоскогубцями. І тут можете побачити мою реакцію, <laughs> коли я поранилася. Бо мене якось питали, чи не вживаю я ненормативну лексику.
В мене якраз дуже зручно протерлися рукавички саме на вказівному пальці, який я ось так трохи проткнула, і дуже зручно стряхувати кров. Я намагаюся не використовувати пластирі, ну тільки якщо вже взагалі щось дуже там погане сталося, тому що я постійно щось мию, і пластирі вони <laughs> довго все одно не тримаються на мені, тому простіше просто переждати, коли кров перестане текти. І тут вже майже все готове, останні риси. Мені дуже подобається працювати з деревом. Я колись, в мене була бізнес-ідея робити будки собакам. Ну, поки що не втілена у життя, але хто там знає. І ось так вийшло вже готова клітка, мабуть, для курчат. І навіть тут їх можна залишати і вночі на вулиці, тобто не обов'язково заносити, але ми заносимо про всяк випадок, щоб не було їм холодно. Тому ось так в мене вийшло. З шуруповертом і степлером це взагалі просто пісня працювати. Зараз хочу показати вам садочок. Тут вже почали квітнути троянди, які тут росли. А також десь місяць тому теж мені написала пані Ірина з Харкова, що хоче подарувати мені кілька кустиків багаторічних рослин, квіточок, і прислала мені посилочку. І ось це я показую те, що прийшло. Я не дуже розуміюся ще в назвах, мені це складно, тому показую просто, як воно є. Можливо, ви щось впізнаєте, тому що мені потрібно це ще вивчити, як це все називається, але воно все прийнялося і вже навіть щось починає квітнути. Я, мабуть, із цього списка знаю тільки дубки або хризантеми, тому що вони в нас росли. Я маленька, пам'ятаю, задавалася питанням, чому саме дубки, якщо це не дерево. Ну, але все росте дуже гарно. Тому такий у мене сьогодні влог подяки пані Ірино. Дуже дякую вам за квіточки. Мені було дуже приємно. Також у нас тут росте кущ крижовника, або, якщо казати офіційну назву, агрус. У нас там на Мелітопольщині ніколи не було крижовника, чомусь, мабуть, йому не підходив клімат, а тут він такий дуже гарний. І тут є ще одна квіточка у нас, яку ми з собою привезли.
Зараз покажу, що я робила з черешнею. І ось тут взагалі квітничок біжить до мене. Чому вони завжди біжуть в камеру? Тому що, звичайно, за камерою знаходжуся я. Купила ось таку сітку, вона коштувала дві штуки чотириста сімдесят гривень. Ну, зі всіх способів, що мені радили, мені здався цей, ну, майже стопроцентний. Ось така сітка. Сітка до мене прийшла, я її відразу не повісила, і наступного ранку вже були ось такі втрати. При тому, що черешня ще тільки-тільки почала спіти, тому прийшлося терміново її захищати. Сітку я купила дві штуки розміром п'ять на десять, бо інших розмірів я не знайшла, де їх зможуть швидко прислати. Тому прийшлося ось довгих три години ось так от її зв'язувати одна з одною. Хоча, звичайно, з квіточкою поруч це було робити не дуже складно. З кількох рейок скрутила таку довгу палицю, зробила наверху перекладину, туди закинула скручену сітку, і це все потрібно було закинути на саму верхівку дерева. Тут я боялася, щоб не закинути сітку на електричні провода, тому що тоді <laughs> дзвінок в аварійну службу був дуже дивним, і працівники, мабуть, його б запам'ятали надовго. Потім був дуже довгий процес, поки я розправляла цю сітку, вона постійно за щось чіплялася, я боялася її порвати, хоч вона така доволі пружна. І в цілому, мабуть, легше робити якийсь каркас дерев'яний, піднімати цю сітку над деревом, тому що сітка не повинна щільно притикатися до ягід, і залишати прям цю сітку на каркасі, каркас кріпити до дерева. Ну, але це дерево трошки не обрізане, тому в цьому році хай вже буде так, а восени подивимося, як це все зробити. Сітку на усе дерево не вистачило, одна вітка все ж таки залишилася, і мені прийшлося лізти на дерево, щоб закрити зверху, тобто щоб сітку скріпити зверху, щоб шпаки не залетіли під сітку. Це було доволі страшно, я взагалі висоту не дуже люблю, <laughs> м'яко кажучи. Але саме ще цікаво, що майже нічого не видно було на відео, хоч я старанно знімала. Ну, внизу були кущі агруса, і це придавало мені сил триматися все ж таки за дерево. Тому в цілому все гаразд, просто дуже довго. На щастя, спосіб все ж таки працюючий, тому мої зусилля не пройшли даром. Частину черешні ми вже зняли, і ось так воно виглядає зараз.
Шпаки, звичайно, прилітали, трохи об'їли ось ту верхню гілку, яка не накрита, потім побачили котів і ретирувались. На цьому тижні я також нарешті прибрала ось цей клаптик двору біля вольєра Пуха. Пух, звичайно, у нас трошки артист, він може здаватися таким дуже нещасним, по факту він просто вдень відсипається, тому що в нього нічна зміна. Коли він гуляє, він гуляє з вечора до ранку, бігає і по садку, і по городу, де він тільки не бігає. Ну, шкоди він не робить. Якщо ви думаєте, що нам жалко йому лежанку, і в нього лежить якесь лахміття, то ні, просто він лежанки розриває. Тому винайшли такий спосіб, просто кладемо йому старі речі, і він собі там робить гніздечко. Він дуже чистоплотний. Я робила цей вольєр такий доволі високим, щоб можна було заходити і там прибирати. Але ні, він терпить, і завдяки цьому немає запаху взагалі біля вольєру, тому що я переживала за цей момент. Тут вже купки дров, бачите, була бабуся. І тут квіточки, наш город, і знов неймовірно красиве небо. Це я робила ворота спеціально для Дусі, щоб вона нікому не завдала шкоди, тому що вона дуже зла собака і нікого не пропускає повз. Також використовувала і шуруповерт, і степлер, і в цілому вийшло доволі швидко, доволі гарно. Вирішила все не показувати, тому що в цілому, мені здається, нічого цікавого. Ну, ворота та й ворота, вони доволі легенькі, доволі легко зробилися. Із цікавого, ось тільки як я їх кріпила сюди. Але все вийшло, і Дуся нарешті тепер має свободу. Ну а коли село засинає, то свободу отримує і Пух, і вони можуть близько години просто ось так з Дусею гратися. Я не залишаю їх вдвох, вони граються тільки під моїм наглядом. Про Пуха пізніше, мабуть, ближче до осені буде окремий випуск. Поки що ми існуємо ось так.
В цілому на цьому тижні я мало чого зробила, тому що автівка все ж таки не була полагоджена, і це дуже так збило <laughs> мене з темпа, тому що всі плани вони були розраховані і на мене, і на автівку, тому що було багато чого зробити у місті, щось докупити, щось провести, і я залишилася вдома, і в мене закінчилися шурупи, я не змогла зробити для квітів кашпо, його потрібно вже дуже терміново робити, і я розумію, що вони вже приростають квітки, їх потрібно саджати, а я нічого не можу зробити. І це трохи так вибивало з колеї. Звичайно, цього не можна сказати про маму, тому що вона кожного тижня робить просто величезний шмат роботи. Я не знаю, звідки в неї сили беруться, але вона зробила на цьому тижні дуже-дуже багато роботи і такої важкої роботи. Якщо ви переживаєте, що я роблю якісь важкі речі, які не можна робити в моєму віці, то ви помиляєтеся, як бачите, я не роблю, я не ношу таке щось дуже важке, тому що мені не дозволяє мама. Мама розбиває ці великі шматки стіни, тому що вони настільки великі, що їх неможливо здвинути з місця, і щоб їх прибрати, їх потрібно спочатку все ж таки розбити. Тому це не задля добування цегли, а це просто щоб прибрати все з нашого майбутнього будівництва. До речі, цементний раствор, на який кріпили цеглу, дуже, дуже міцний, тому розбивається цегла, а раствор так і залишається. Як ви можете бачити, Дуся дуже уважно дивиться на курчат, і це не просто так. Один з курчат щось виявився якимось задиристим, він почав бити інших, задирати їх, але коли Дуся поруч та дуже уважно на нього дивиться, він нікого не чіпає. Тому Дуся це зрозуміла, не знаю, якимось чином, ми її не вчили цьому. І вона сидить, свердлить його взглядом, і тоді у курчат все добре. Також ще хотіла розповісти щодо своєї одежі. Мабуть, з відео у відео ви помітили, що я майже завжди в одному і тому самому. І, можливо, ви подумали, що в мене немає речей, нема в що перевдягнутися, але це не зовсім так. Це, скоріше, мій стиль життя, якщо можна так сказати. Я не люблю багато речей, мені <laughs> достатньо десь дві-три зміни.
І все, якщо це зручні речі, я буду їх носити дуже довго, з сезону у сезон, поки вони взагалі не прийдуть вже у негодність. І на даний час, слава Богу, я маю дуже багато речей і не ношу їх тільки тому, що не звикла, щоб багато речей було в оберті. І так як я багато часу провела вдома, то встигла покосити майже увесь садок. І зараз коротенько покажу город, як він там почувається. Покласти крапельку на усю картоплю ми не змогли, тому що не вистачило краплі. Ну, таким чином подивимося, як все ж таки краще було з краплею чи без. Мама вже висадила всю розсаду, а також ще встигла посадити майже ряд полуниці, точніше суниці, мабуть, яка росла біля веранди. Тому город вже засаджен повністю. І зараз ви бачите той самий дуже величезний, точніше один з тих величезних шматів роботи, який мама зробила на цьому тижні. Я взагалі не розуміла, як підступитися до цієї стіни, тому що час йшов, потрібно було щось робити, а як робити, було незрозуміло взагалі. Ну і мама, як завжди, якщо потрібно щось робити, то потрібно брати і робити. Не пишіть, будь ласка, у коментарях, що потрібно обов'язково надягати окуляри. Звичайно, ми про це знаємо, при цьому є причини, по яким ми це не робимо. І як ви розумієте, Дуся вирішила, що саме тут вона хоче поїсти травки, саме перед камерою, тому без Дусі ніяк.
Чого ми не можемо нікого найняти, щоб зробили цю важку роботу? Ну, тому що нікого, так, ніхто <laughs> не хоче робити цю роботу, тому що люди або пенсіонери, тобто вони вже не працюють, або вони роблять якусь більш професійну роботу і мають дуже багато справ, їм просто нема часу займатися цим, а робити це потрібно, тому це робить мама. Як виявилося, фундамента у веранди нема зовсім, був просто ряд каменя, який був покладений, і наверх вже клали цеглу. І ці камені вони трохи вгрузли в землю, чи, можливо, вони були вкопані, ми точно не зрозуміли. І покажу зараз, як це виглядає на даний час. Зараз трошки курчаток ще покажу, вони такі вже справжні підлітки, але поки що будуть жити ось так, закриті, хоча, звичайно, вони вже дуже хочуть бігати. І ось так зараз виглядає веранда, вона вже готова для наступного крока будівництва. Що буде наступним, побачите у наступних випусках. Ця гора каміння, вона величезна, на відео цього, мені здається, не видно, але ось цю величезну гору каміння мама витягнула сама самостійно. І на завершення хочу показати, як мої коти радіють тому, <laughs> що до мене повернулася автівка. Я ще жодного разу на ній не виїжджала після ремонту, тому не знаю, як там і що. Але коти, як бачите, вони просто у захваті. І трактор щось вирішила, що уся криша автівки – це її особистість. Їй каже, це малинці, а малинка каже, що ні, і я тут теж прописана, і це мій край криші. Все, трактор зрозуміла і пішла до себе. Я вам дуже вдячна за перегляд і чекаю наступної зустрічі з вами. До побачення!